Про примусову евакуацію дітей із зони бойових дій. От саме про це ми трошки детальніше можемо поговорити. З нами на прямому зв'язку Аксана Філіпішина, це представник Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини та з питань дотримання прав дитини. Пані Оксана, вітаємо вас.
Я вас вітаю, але є маленька поправочка. Я наразі вже екс-представниця уповноваженого, я представляю Хельсінську спілку українську з прав людини.
Зрозуміло. Тим не менш, ви можете прокоментувати ситуацію саме з прийняттям оцього рішення, урядового рішення про примусову евакуацію дітей.
Абсолютно.
Будь ласка, як ви ставитеся до такого примусу?
Так, ну, останнім часом вже е, дискусія стосовно е, назрівання такого рішення е, точиться деякий тривалий час по мірі того, як загострюється ситуація на сході України. Ну, хочу сказати, що, наприклад, на е, кінець січня цього року в активній зоні бойових дій на сході України, це Бахмут, Соледар, ну, багато населених пунктів, з десяток, скажімо так, перебувало близько чотирьох тисяч дітей. І по мірі того, як викидається інформація про поранення дітей, про загибель, на превеликий жаль, дітей, одразу суспільство обговорює тему необхідності чи не необхідності примусової евакуації дітей. Уряд посилив е, обов'язковість евакуації дітей ще влітку, а саме в серпні минулого року, коли були внесені зміни до порядку здійснення евакуації. І тоді, по суті, примус вже був введений до, по відношенню до дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто сім'ї опікунів, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу не мали можливості вже відмовитись від евакуації. У разі такої відмови органи опіки мали відбирати в них дітей, оскільки мова йде про сиріт, про так званих державних дітей. Наразі сьогодні уряд прийняв, на мій погляд, довгоочікуване рішення, я його абсолютно схвалюю, про те, що діти мають, підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб. Що це означає? Це означає, що батьки не можуть тепер підписати відмови від евакуації, а вони зобов'язані визначитись, чи обидва батьки, чи один з них будуть супроводжувати дитину в евакуацію. Час, місце, спосіб вивезення визначає військова адміністрація. Попередньо ухвалюється рішення обласної військової адміністрації за погодженням координаційного штабу і, звісно, що узгоджуючи питання з нашими військовими.
Письмово батьки ознайомлюються з умовами евакуації і їх попереджають про відповідальність, яка може настати у разі недотримання умов.
Тут цікавий пункт є, що відмова не приймається. Тобто батьки не мають права відмовитися від еваку... примусової евакуації.
Абсолютно, тому що мова йде про збереження основоположного права дитини, право на життя. Батьки, я хочу нагадати, що відповідно навіть до Сімейного кодексу, діючої норми сто п'ятдесят п'ятої статті Сімейного кодексу, не мають права зловживати своїми батьківськими правами по відношенню до дитини. Вони не можуть вирішувати, діяти всупереч інтересів дитини. А дитина через малолітство не може самостійно, навіть якщо вона хоче еваку-, евакуюватися, але цьому перешкоджають батьки, не може ре-, реалізувати своє право на збереження життя і здоров'я.
Угу. Угу.
Тому тут держава перебрала на себе функцію.
Пані Оксано, просто тут, тут є один іще цікавий момент. Дивіться, прописано, що такий супровід, точніше, така евакуація супроводжується з одним із батьків. А якщо батьки відмовляються супроводжувати власну дитину, тоді як це відбувається далі?
Батьки можуть довірити, да, б-, батьки можуть довірити супровід дитині іншій особі. Це не заборонено законом, в тому числі і от в цій відмові батькам так само, ну, від, не відмова, а верніше ознайомлення, да, попередження про евакуацію, то, власне кажучи, сама форма передбачає роз'яснення батьків про можливість передати їм дитину, якщо вони з тієї чи іншої причини не можуть самі евакуюватися, вони мають право передати дитину для супроводження іншій особі.
Зрозуміло. Тоді, якщо о, така дитина без батьків, її евакуйовують, куди далі вона потрапляє? В яку систему, в яку організацію, хто за неї далі наглядає?
Для того і існує координаційний штаб урядовий, який створений в липні місяці. До цього урядового координаційного штабу входять всі голови військових адміністрацій, входять а, на рівні перших заступників ключові заступники міністрів оборони, Мінінфраструктури, ну і так далі, Мін, Мінсоцполітики і так далі, тому подібне.
Угу.
Що, власне кажучи, передує обов'язкової евакуації. До речі, у нас обов'язкова евакуація прийнята наразі лише по Донецькій області. Якщо ми говоримо про а, певні параметри для цієї евакуації, то сьогодні, по суті, лише Бахмут розглядається як та точка, де буде здійснення така, здійснена така примусова евакуація.
Угу.
Так от, чому входять всі військові адміністрації до Коордштабу? Тому що коли приймається обов'язкове рішення, одразу проговорюються не тільки шляхи виведення цивільного населення із зони бойових дій, а також місця їх розміщення в подальшому.
Угу.
Тобто людям пропонуються конкретні населені пункти, це або санаторії, або якісь гуртожитки в певних місцях і так далі. Тобто дитина туди приїздить у супроводі тих людей, кому довірили батьки, і продовжує проживати вже з ними, розміщується. Дитину так само оформлюють як внутрішньо переміщену особу.
Угу.
За наявності документів по, по, по довіреності дитини іншим людям, то вже та людина виступає певним представником дитини як внутрішньо переміщеної особи. Я думаю, що це будуть, ну, надзвичайно поодинокі випадки.
Зрозуміло. Але зрозуміло.
Зазвичай батьки не випускають своїх дітей з рук.
Але те, що ви сказали, угу. Але те, що ви сказали, що це окремо прийняте рішення саме по Бахмуту, тоді і будемо дивитися, як воно буде зараз там виконуватися, тому що рішення було прийнято от сьогодні, то, власне, має бути реакція, дуже швидка реакція, враховуючи ситуацію саме в цьому місті. Дуже дякуємо вам за інформацію. Аксана Філіпішина, це представник Гельсінської спілки з прав людини, зараз була з нами на прямому зв'язку. Ми їй дуже дякуємо за таку досить роз'яснювальну інформацію щодо примусової евакуації дітей, яка була, рішення про яку було прийнято саме зараз урядом.